Наче одна мить пройшов рік служби в батальйоні спецпризначення «Січ» для Василя Вовкуновича з Берегова. В зону АТО він пішов одразу після столичного Майдану, де був сотником Закарпатської сотні самооборони. Його великий життєвий досвід, націоналістична позиція в Революції Гідності не давали спокою, відповідально кликали на передову в складний для держави час.
Навіть не віриться, що рік тому, 10 травня, ми йшли в Києві, йшли в Шевченківський відділ на медкомісію і мріяли мати свій батальйон. Якщо побільш детально, то є про що згадати, але якщо в ретроспективі, то пролетіло як один день.
Під час короткого відпочинку на період ротації Василь Вовкунович зустрівся із побратимами. Приїхав до єдиного в Закарпатті монументу Героям Небесної Сотні в Тячеві, аби поклонитися тим, з ким попрощався на Майдані 20 лютого 2014 року. На російсько-українську неоголошену війну Василя Вовкуновича погнав страх. Не людський, а за Україну. Після подій на столичному Майдані йому здавалося, що не буде кому стати на захист землі, яку боронили у 20 столітті його дідусь в легіоні Українських січових стрільців, а батько в Українській повстанській армії. Тепер він – сучасний воїн національно-визвольної боротьби проти північного ворога.
Я думав, що нема кому захищати Україну, що за мною нікого немає. І я вже не зовсім так, ну, юний і в фізичних кондиціях, але я розумів, що треба йти. І коли прийшли, і дійсно не було так багато. У нас було 16 чоловік, 20. Далі нам досить великі перепони ставили, щоб зброю видати. Ми їздили, 5 липня визволили Слов'янськ. Нас хлопці були із Дзержинська. Ми їздили як приватні особи, допомагали визволяти Дзержинськ, ще не маючи зброї. Тоді нам вже на початку серпня видали зброю, і ми вже поїхали в Слов'янськ, вже як військовий підрозділ. А ми розуміли, що ми маємо робити. І коли от в Слов'янськ приїхали перший раз, побачили, що стоять ті майданівці, Національна гвардія, стоять десантники, які беруть приклад із тих 20, може, не зовсім нормально військово школованих майданівців, вже допомагали. Були ті хлопці, беркутівці, які трошки стороною, але пізніше Завдяки прикладу і, ну, стиду, тому що не стільки з жінками воювати. Вони пізніше адаптувалися і майже однаково воювали. Ну, там, коли погинули беркутівці вже на Карачуні, тоді трошки пішло. От ми більше так дислокувалися в Слов'янську, мали з ними, з Нацгвардією справу. Ці хлопці так само вже розуміють, де є ворог. Ці колишні обіди Майдану трошки пригасли і можна з ними. Вони є добре вивчені, фахові, військові. І вони тепер на передньому краї разом з нами, можливо, вони більші професіонали, вони молоді, сильні, навчені.
Батальйон «Січ» у перші дні пройшов складний шлях формування і дислокації, підготовки до бойових дій у вуличних умовах. Базувався у Слов'янську, пізніше в зоні Авдіївки, де проводять спецоперації із виявлення і зачистки терористичних угрупувань.
Ми міліцейський підрозділ, але такий, ну, міліцейський підрозділ у фронтовій, прифронтовій смузі. Ми навчання проходили в Нових Петрівцях. Наша база – це вертолітна площадка Межигір'я. Там дуже просторо, але дуже літом дуже жарко, зимою дуже холодно, протяги. А так ми приїхали в Слов'янськ, це був як штаб, тоді Піски, Курахово. Далі трошечки ми допомогли в Краматорську впасти товаришу Леніну, і нас ці, хто керівництво в Донецькій області перелякало, що це станеться і в Слов'янську, і перевели в аварійному порядку чи авральному порядку у нас в Авдіївку. І ми вже 2 з чим-то місяці стоїмо в Авдіївці. Ми це все робили до закону, а це декому не подобалося, що ми, тому що там, можливо, не так уже й за Леніна, як свої оборудки, щоб зняти Леніна, який упав за декілька секунд, в бюджеті міста Краматорська, говорять, було 700 тисяч. Напевно, якщо так показово зняли вже пізніше Леніна в Слов'янську, то там десь півмільйона гривень.
На думку січовика Вовкуновича, який є найстаршим воїном батальйону «Січ», російсько-українська війна була неминучою, однак як довго вона триватиме, залежить від політичної волі та керівництва держави.
Думаю, Майдан підняв героїку чоловічої душі, чоловіків. Ці побачили, вони змавпували, зробили свій Майдан, але Майдан якраз на моральних цінностях. А вони ж в першу чергу всі ці наркомани, не говорю, що напівалкоголіки, але такі шумовиння зібрали їх там пізніше вже і перші За літні місяці більшості лягло. Тому це така природня чистка, розумієте, соціум позбавляється таких, це з їхньої сторони. На жаль, з наших сторони погинули більшості, от в батальйоні «Донбас», в інших батальйонах, ці хлопці-пасіонарії, котрі з Майдану, східняки, всі пішли. Було так приємно, диви, ми ж були в червні там з такою приватною поїздкою на тих хлопців з Азову батальйон, з Донбас, а пізніше в Іловайськ. То страшно. Ми приїхали, перед нами «Миротворець» батальйон уходив допомагати під Іловайськ. Дивилися, тоді з того батальйону десь процентів 30 лишилося. І ми, ті хлопці, що з нами стоять в окопах, Курахово, Пісках, Авдіївці, ми це розуміємо, що ми маємо захищати, але чи є логіка в цій війні, дуже багато з нас не розуміє чому. Але ми знаємо, що ми там потрібні, тому що це зовнішній ворог. А ті, напевно, що тут, хто в Києві, хто в Закарпатті, по всій Україні, хто тут, вони мають рішати це в Києві мирним методом, напевно, через нові вибори, але щоб ця війна закінчилася.
Пан Василь – історик за фахом. Мілітарна слава України у нього закладена глибоко в серці і на генетичному рівні. Нині на війні гартує дух молодих, формує разом бойове братерство, яке має давні традиції козацького роду. Січовик добре комунікує з громадськістю і бачить, як змінюється свідомість східняків.
Молоді вони, дуже багато хлопців, я так сміявся, що їм 18 років, мені там 55, там, особливо ті донецькі, вони такі приходили, як і з одної сторони, так і з нашої сторони були бажання щось піти, отжати. І я такий там, пам'ятаю, і хороший тепер воїн, мужчина, Дмитро з Краматорська, говорить: «Дмитрику, слухайся, бо я, може, колись до твоєї бабки по молодості захажував, ти мені як онук можеш бути». І вони дивились, ми їх від таких неусвідомлених вчинків, що ми не прийшли грабити, ми не ті, що з тої сторони. Пізніше, ну, всі хотіли, всі йшли, хотіли мати якийсь транспорт. Слава Богу, нам є всіх на 5, на 10 чоловік якісь джипи, але ми ні в кого, ні одну машину з місцевих не забрали. Нам волонтери з Закарпаття, з Львівщини, з Волині. Ми все робили майже по-чесному, і для того і старша людина потрібна, тому що потрібна як батько, як дідусь, можливо, навіть для декого. І спочатку не сприймається, але більшість з них не служило в армії. Я служив у армії, я закінчив службу На посаді старшини ракетного дивізіону в 79-му році. Їх ще, хто зі мною служить, їх ще тоді на світі не було. І вони поважають то, що є ще військова. Хто в армії служив, він це ніколи не забуде. Я це стараюсь привити хлопцям.
Захисник східних кордонів Вовкунович розповідає, що українські бійці також організовують волонтерську допомогу для біженців на Донеччині, які тікають із зони постійного обстрілу. У цьому допомагає волонтерський рух Берегова, який організувався з початком першої хвилі мобілізації в Закарпатті під керівництвом його дружини Тетяни.